Доброго здоров'я! Пропоную вашій увазі подивитися на такі додаткові контакти. Значить, що мається на увазі? У нас є на пускачі силові контакти, які витримують певний струм, який тут указаний, і додаткові контакти, які мають невеличкий струм. Але вони інколи використовуються в якійсь автоматизації чогось. Тобто можуть бути контакти нормально відкриті. Це контакти, які от в такому стані, коли воно все лежить на столі, відкриті. Ну, от, наприклад, оце нормально відкриті контакти. Натискаємо, воно замикається. А ці контакти нормально закриті. Тобто, отак він лежить на столі і контакти закриті. Коли спрацьовує, контакти відкриваються. І може бути такий випадок, що нам цих контактів не вистачає. То можна брати отакі головки. Вони вдіваються в ці пази. Тобто зазвичай є такі якісь кришки. Ми ту кришку знімаємо, беремо головку, отак от ставимо. Можна перевірити, що воно працює легко. І у нас додатково з'являється в даному випадку от ці контакти нормально відкриті, ці нормально закриті, нормально закриті, нормально відкриті. Ті, що нормально відкриті при спрацюванні. Так, що там? Щось не робить. Нормально закриті розмикаються, нормально відкриті замикаються. Знімається, тут такий флажочок, підняли, зняли. Давайте спробуємо вскрити і подивитися, як воно там що всередині. Ніколи не розбирав. Є ризик, що поламаю. Ну, давайте все-таки спробуємо. Все-таки спробуємо. Зазвичай всі ці речі не ремонтуються, тобто вони збираються, вони повинні працювати. Якщо щось, як то кажуть, пішло не так, викидається і ставиться нове. Дивіться, гвинт, він вкручується в якусь дирку чи отверстие, і таким самим чином воно тримає площадку контактну.
Контакти можна, мабуть, отак витягнути. Да, ось вони. Так само тут майже немає ніякої накладки. Тобто ці контакти, вони слаботочні для інформації. Так, і тепер оцю всю штуку можна витягнути в даному випадку наверх. У нас тут так само ці контакти всі вони підпружинені. Оце, якщо я пам'ятаю правильно, нормально закриті. Це нормально відкриті, вони в різну сторону підпружинені. Це в нас корпус, куди все складається. І тут ще оцяка застібка. От з чого складаються оці додаткові контакти. Зараз я буду збирати і покажу вам, як це відбувається, але хотів показати більш детально. Дивіться, є якісь запчастини, мені зараз не очевидно, як вони складались, як вони складаються і як вони були. Тут якби є якась, тут якась насічка, тут якась насічка, але плюс-мінус, дивіться, воно вкладається і так, і вкладається отак. Але в цьому випадку воно якби застряє, йде туго. Такого бути не повинно. Тобто воно наче ходить, але туго. Воно не буде працювати в такому випадку. Якщо перевертаємо, дуже легко. Оце правильне положення. В мене були варіанти, тут пластини були вигнуті і прямі, але, на жаль, коли розбирав, не подивився деякі, не відмітив в пам'яті. Ну от я себе перевіряю. Оце нормально відкриті контакти. Тобто тільки коли я вже потягну, вони замикаються. І отут так само нормально відкриті контакти, тільки коли я вже потяг, воно замкнулося. А оці контакти нормально закриті, тобто тільки коли я витягнув, вони розімкнулися.
Розімкнулися. Розімкнулися. Ну, тобто надійне спрацювання. Так само можна ще перевірити. І ще дивіться, я звертаю вашу увагу, в зв'язку тим, що воно так устроєно, що воно в цьому положенні має вільний хід. Бачите? От. Трошки так, трошки так, трошки так, трошки так. Його потрібно ставити, щоб, ну, точно, щоб отут у нас прийшов зацеп. Тобто ми робимо зацеп, ставимо, і тут, відповідно, у нас повинно бути воно висунуто наверх. Якщо цього не зробити, наприклад, якимось чином умудритися поставити його зверху, ну, в мене навіть так не виходить, ну, знаєте, як буває, що є люди, які умудряються робити те, що наче не потрібно ніколи в житті робити. То тоді може бути так, що пускач трохи нажметься і цей контакт не буде спрацьовувати. І ще бувають варіанти, якщо там всередині якесь сміття, якщо цей додатковий контакт не має вільного ходу, інколи буває так, що після постановки ці контакти блокують пускач, і там може згоріти катушка. Таке теж буває. Дякую за увагу.